Якщо навіть електрик не може виконувати якісно свою роботу, тобто зробити абсолютно нормально, почепити світильник, навіть не йдеться про придбання якогось світильника, а просто почепити вже, так, то тоді постає велике питання до відношення цього електрику до роботи, ну і відповідно до відношення керівництва ЖЕКу до того, як їхні працівники обслуговують будинки.
ЖЕК це приміщення виходить як балансоутримувач, він віддав їх під приміщення підсобне, як для дворників. І часто там бувають п'янки, часто там буває сміття, бутилки зносять, неприятні особи, коли дає зауваження, вони скандалять, що ти не маєш ніякого права, бо це наша власність.
Взяв трубку, вислухав мене, а потім говорить: "Ты смотри, хохол еще будет указывать мне, что делать".
Ми писали неодноразово заяви за трубу, за кришу, за те, що сипеться ця плитка. Реакції нуль. Просто нуль. Я вже не знаю, до кого звертатися і як з цим боротися.
Топиться вже багато років, але так, щоб вже взагалі ніхто не реагував, ну це просто така ситуація вперше.
Якби ви прийшли подивились, будинок може завалитись. Це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. При тому, що вибухи недалеко, він здригається постійно, він може завалитися. Я кажу, ви ж будете нести відповідальність. Невже не можна оцей кусочок залатати? Вона мені апелює тим, що у вас вода є, світло є, каналізація є, от і добре. От ми і працюємо, а ви кажете, що ми не працюємо. Причому до вас світло, причому до вас вода?
Початок нульових. В Україні добігає кінця велика приватизація. І вже практично всі стали власниками своїх квартир в багатоповерхових будинках. А ЖЕКи, атавізми радянської системи управління майном, доживають свої останні дні. Справа в тому, що, як розповідають чиновники департаменту благоустрою, під час приватизації мешканці багатоповерхових будинків викупили у держави власні квартири. Але от прогін, ліфти та дах з підвалами залишилися нічийними і надалі ними опікувалися ЖЕКи.
ЖЕКи, як форма управління, вона сама собою почала відмирати, така форма управління. Того, що таке ЖЕК? Це комунальна структура, яка мала би фінансуватись із міського бюджету і надавати якісні послуги для мешканців Не було стимула в ЖЕКів надавати якісні ці послуги.
Тож, чи то для того, аби підштовхнути мешканців приватизованих квартир взяти відповідальність за весь багатоквартирний будинок, чи то за старою радянською звичкою, ЖЕКи продовжили ігнорувати власні обов'язки та фактично довели людей до відчаю. Рівняни стали масово скаржитися на незадовільну роботу житлово-експлуатаційних контор, які нічого, окрім збору грошей, робити не хотіли.
Я написав заяву по-нормальному. Ну, там люди прийдуть, подивляться, зроблять кошторис, відремонтують. Прийшов час, ніхто не ходить, не питає, ніхто не ремонтує. Іду в ЖЕК, пишу нову заяву. Через місяць, буквально сьомому місяці, 10.07. Написав, може, не побачили, може, потерялося. Ну, всякий чоловічий фактор, я ж не знаю, як вони там працюють. А він мені говорить, а в мене немає ваших заяв. Кажу, як немає? Я писав. Одну, другу заяву писав, де ж немає. Я при ньому написав заяву, це вже було в восьмому місяці. Проходить місяць, в дев'ятому місяці я пишу опять заяву. Ну я не знаю, як на них вплинути, чи я не знаю, чи їм на лобі писати, чи їм треба там татуїровку робити, щоб вони це бачили кожен день в зеркало.
Так тривати довго не могло. І у 2003-2004 роках Верховна Рада України ухвалює доленосний закон, яким запроваджує нові форми управління багатоквартирними будинками. Управляючі компанії та об'єднання співвласників багатоквартирних будинків ОСББ. За задумом, усе це мало б замінити ЖЕКи і почати слідкувати за будинками, адже одні управляючі компанії робили б це задля заробітку як бізнес, інші ОСББ створювалися б людьми, які проживають в будинках і зацікавлені в хорошому їх стані.
У 2004-му, якщо я не помиляюсь, році <clears throat> вийшов закон України про об'єднання співвласників. І, власне, із цього моменту почалось створення об'єднань співвласників і в нашому місті. А коли люди почали об'єднуватися в ОСББ, в них з'явився стимул і берегти свою власність, і капіталізувати її, тобто вкладати гроші у свою ж власність і розвивати її.
Так мало б бути за задумом, але, як часто буває, гарні мрії розбилися об реальність. А точніше, об байдужість мешканців до прекрасних ініціатив чиновників.
Справді, там, де люди були більш ініціативні, створилося ОСББ. Але були будинки, в яких проживали мешканці, що застрягли в Радянському Союзі і які чекали, що держава або місцева влада самотужки для них усе мають зробити. Такі будинки перейшли до управляючих компаній.
Є мешканці несвідомі, в основному, бачите, в будинках таких, де живуть пенсіонери, більша частина, вони бояться змін. От вони так звикли, вони пішли в ЖЕК, ЖЕК їм зобов'язаний, хоч управлінська компанія не зобов'язана, ніби та сама приватна структура, які мають на меті що? Отримання прибутку. І в першу чергу зарплати, а в другу чергу вже там якесь надання послуг. Коли вони заходили на конкурс, їх було небагато. 4 компанії, які створились в основному на базі ЖЕКів. Спеціалісти, які знали ці будинки, які працювали в ЖЕКах, вони об'єдналися, створили товариство з обмеженою відповідальністю, управлінські приватні компанії.
Ба більше, як розповідають, були будинки, які додавали до управляючих компаній взагалі способом жеребкування, адже вони територіально не потрапляли до жодної з них. Чиновники переконують, законодавець не зовсім чітко визначив, за що має відповідати управляюча компанія чи ОСББ. У законі прописали лише мінімальний перелік послуг, який, за згодою власників квартир, може розширюватися.
Туди входить обслуговування внутрішньобудинкових систем, туди входить обслуговування димовентиляційних каналів, прибирання прибудинкової території, оплата, купівля, вірніше, електроенергії на ліфти і на місця загального користування, поточний ремонт конструктивних елементів і систем. Ну, поточний ремонт і обслуговування – це якісь такі незначні недоліки вони можуть зробити за ті внески, які їм платять люди.
Однак, чи то через те, що управляючі компанії фактично створювали ті ж самі працівники ЖЕКів, які вже за звичкою нічого в утриманні будинків робити не хочуть і не можуть, послуги, які вони надають нині, людей знову ж таки не тішать, а навпаки змушують протестувати та скаржитися. Приміром, мешканці будинку 22 на вулиці Соборній вже не один рік борються з байдужістю та безвідповідальністю управляючої компанії «Чистота і порядок». Тріщини, дірки та сніг посеред горища. Уже багато років мешканці цього будинку живуть у таких умовах. Найбільше страждають квартири на останньому поверсі.
Саме тут проживає сім'я з дитиною, кімната якої вся у грибку та плісняві. Батьки розповідають, переїхали сюди декілька років тому і з того часу почали боротись із цією проблемою. Однак через аварійний стан даху грибок повертається знову. Відтак погіршується стан здоров'я дитини.
В цій кімнаті живе моя дочка, якій 12 років. Вона постійно страждає від алергічних реакцій. Ми спостерігаємо в неї і сльозотечу, і нежить. Після консультації з лікарем ми прийшли до такого висновку, що це на неї так влияє пилюка, яка падає постійно, бо потолок сиплеться. Маємо такі проблеми, які дуже суттєво впливають на здоров'я нашої дитини, на комфорт її проживання, бо говорить про те, що їй лячно вночі, бо вона <laughs> чує, як тріскає штукатурка на стелі.
З цією проблемою у всі можливі інстанції мешканці зверталися ще влітку 2021 року. Навіть міському голові писали. Людей запевнили, проблему планують усунути до 1 листопада 2022 року. Однак до кінця грудня дах так і не зачепили.
Перше, куди ми звернулися, це є управляюча компанія. Після відсутності реагування будь-яких звертався в департамент інфраструктури та розвитку міста. І зверталися до пана мера Третяка. І в 11 місяці нам пообіцяли, до 1.11 буде дах виконаний роботи. Після чого не виконали роботи, повторно звертався. Після чого, знову ж таки, управляюча компанія надіслала лист, що кошторис зроблений, мешканці нічого не хочуть платити і так далі. Тобто звертався, майже кожен день ходжу як на роботу по цих інстанціях, і відповідь одна – це є наша проблема.
Андрій Сис додає, коли зрозумів, що допомогти не буде кому, ситуацію взяв у свої руки. Проводив ремонтні роботи самотужки, однак це не допомогло.
Остання зустріч з головою управляючої компанії, з директором, скажімо так, закінчилась тим, що фінансування ніякого немає. Я з її слів хочу зробити дах за гроші чужих людей, інших людей. Тобто мав би сам зібрати боржників, оскільки є в будинку декілька боржників, ще й додатково зібрати готівкою якісь кошти і здати це все їй на ремонт.
А це вже будинок на вулиці княгині Ольги, 17, який обслуговує управляюча компанія «Житлосервіс Рівне 1». Місцеві мешканці розповідають, майже щотижня в їхньому підвалі прориває каналізаційні труби і в приміщення набігає по коліна помиїв.
Тут такі є. Просто жахіття, просто жахіття.
Раз на тиждень приїжджає до нас аварійка, прочистять труби і на цьому все. І виїжджають, і знову ця проблема появляється. Хтось щось скине з мешканців будинку в змив каналізації, і все заново. Тому ця проблема потребує вирішення загального, щоб не приїжджали, чистили, а переварили повністю всі труби стояка зливної каналізації по всьому будинку.
А в такому стані перебуває підвал будинку після відкачки води. Навіть зараз тут є чималий шар нечистот. Запах в цьому місці відповідний. Найбільше мешканців будинку непокоїть те, що в квартирах на першому поверсі з'являється пліснява, а час від часу нечистоти виливаються прямо із їхніх туалетів, затоплюючи помешкання.
Тижня два-три сусідів затопило повністю. Мене топило теж. Через два речі. Через унітаз і на підлогу. Ой, ужас.
Крім того, багато місцевих мешканців зберігають у цьому підвалі овочі прямо посеред фекалій. Тому вживати вони їх, звісно, вже не зможуть. Тож терпець увірвався, жителі б'ють на сполох. Кажуть, неодноразово зверталися в їхню управлінську компанію, але там їх лише годують пустими обіцянками. А якщо і роблять ремонт, то лише формально, намагаючись зробити проблему менш помітною.
Оце йде стояк каналізаційної труби з першого по п'ятий поверх. Тут протікала труба, постійно стояв запах фекалій. Для того, щоб поміняти всю трубу, я ходила, писала заяву, телефонувала, дзвонила. Для того, щоб поміняти трубу з першого по п'ятий поверх від підвалу геть по п'ятий, вони приїхали, розбили стінку, поміняли 5 сантиметрів труби, це все зашпаклювали. Вони вирішили це питання. А те, що воно десь там протікає далі, і йде грибок. Оце вся стіна, все в грибку. На цьому питання вирішилося.
Стіни покрились грибком, дашок над під'їздом повністю проіржавів, а у квартирах починає збиратись волога. Усі ці проблеми випали на долю будинку на вулиці Дорошенка у Рівному, що обслуговує управляюча компанія «Сонячне». Люди кажуть, спричинила усе це ринва та водостічні труби. Вони прогнили і стали схожими на решето, а подекуди взагалі повідвалювались, тож тепер під час злив будинок регулярно затоплює водою.
Найпроблемніше – це ота ринва, Яка йде по версі, і вона згнила вообще. Там одні дирки, а ще кусок і вирвало.
Як результат, з фасаду будівлі на голову людям почала падати спершу плитка, а згодом і шматки цементу.
Коли йде дощ, воно з висоти, з трьохповерхової висоти ллється прямо оце все наверх, на низ і відбивається на стіни нам. Кожного разу відлітає плітка на голову людям і нам також ми виходимо з під'їзду. Козирьок теж дуже стрьомний.
За словами місцевих мешканців, до такого стану будинок довела їхня управляюча компанія. Вони неодноразово писали туди звернення із проханням привести приміщення у порядок або хоча б замінити ринву, аби нічого не руйнувалося ще більше. Однак управлінці свої обов'язки виконувати не поспішають.
В першу чергу не влаштовує робота нашого ЖЕКа. Вона вже зараз управлінческа компанія. Тому що ми писали неодноразово заяви за трубу, за кришу, за те, що сипеться ця плитка. Реакції нуль. Просто нуль. Я вже не знаю, до кого звертатися і як з цим боротися.
У всіх цих випадках відповіді від управляючих компаній одні й ті ж – немає коштів. Посадовці в департаменті благоустрою кажуть, причиною відсутності коштів є незадовільна робота. Адже коли управляючі компанії лише створювалися, умовою конкурсу на обслуговування того чи іншого будинку був низький тариф. Але за задумом, після того, як компанія себе зарекомендує, вона зможе підняти тариф до ринкового, провівши перемовини з мешканцями.
Зайшли вони з низьким тарифом, бо це була умова на конкурсі, що може виграти той, який за найнижчий тариф оцей необхідний перелік послуг зможе виконати. І це ж вони зараз пожинають того плоди, того, що зайти з 2 гривнями на ринок, а потім йти до людей і просити, вибачте, ми не можемо зробити за 2 гривні, ви мусимо підняти. Це важко.
Але, схоже, з таким підходом і такою відкритістю, яку демонструють працівники управляючих компаній, розраховувати на розуміння мешканців будинку їм не доводиться. Вони так працюють, що тепер бояться йти до людей, яких обслуговують.
Я зараз зайнята, вибачте, я не можу, що ви. Навіщо ви оце робите?
Ну, ми хочемо поспілкуватися з кимось з керівництва з приводу вашої роботи і ваших обов'язків.
Немає, я ж вам сказала, зараз керівництва немає, я вибачаюся. Будь ласка.
А що ж мешканці будинків? Невже вони через проявлену пасивність 20 років тому опинилися заручниками цього замкненого кола? Звичайно, ні. Як запевняють чиновники, вихід є. Мешканці будинків, які втомилися від ефективності управляючої компанії, можуть в будь-який час провести збори, створити ОСББ та переобрати управління на себе.
Рецепт тільки один. Люди, гуртуйтеся, проводьте збори, створюйте ОСББ або переобирайте іншу управлінську компанію, це теж не заборонено, яка, можливо, по відгуках там якихось сусідів, знайомих надає якісніші послуги. Все в руках власників.
Та от тільки у Рівному випадків, коли люди відмовилися від послуг управляючої компанії та створили ОСББ, практично немає. А коли все ж таки хтось і наважується на такий крок, зіштовхується з колосальним супротивом управляючої компанії, яка не хоче відпускати будинок. Кілька років поспіль мешканці багатоквартирного будинку на вулиці Богоявленській, 14 ведуть свою війну із управляючою компанією «Чистота і порядок», яка, власне, мала б обслуговувати їхній будинок. Однак мешканці запевняють, ні чистоти, ні порядку вони не бачать, лише сама назва. Усі проблеми будинку вони змушені вирішувати власними силами, оскільки управлінці на їхні скарги закривають очі.
Принципово не плачу. А для чого платити? Що мені чистота і порядок робить? Нічого. Лампочки елементарно вкручувати, ми самі вкручуємо. В під'їзді ми прибираємо. Якщо щось, ми живемо в другому під'їзді, і в нас стоїть щитова. І коли прориває в нас труби і пливе оце все гімно під щитову, ніхто не прибирає. Прибирає мій чоловік і сусід, дядь Ваня. Оце гімно вони носять і засипають потім піском. Коли ми звернулися в чистоту і порядок, нам сказали, що це не в нашій компетенції.
Більшість мешканців, яких не влаштовує бездіяльність управляючої компанії, вирішили створити власне ОСББ. А відтак звернулась за допомогою до голови ОСББ сусідніх будинків Сергія Оліфера.
Люди до мене звернулися те, щоб допомогти їм у створенні ОСББ. Так як я маю великий досвід в управлінні багатоквартирними будинками в місті Рівному, а це з 2011 року, я це все знаю. Я сказав би, до мене звернулася ініціативна група. На даний час це члени правління даного будинку. Ми звернулися, ми згідно чинного законодавства організували загальні збори. Ми провели ці загальні збори, провели реєстрацію в ОСББ, і на даний час у нас є всі документи на юридичну особу, на об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Зареєструвати зареєстрували. І, здавалось би, питання вирішено.
Однак, як виявляється, не все так просто. В управляючій компанії «Чистота і порядок» вирішили утримувати документи на будинок та ігнорувати будь-які прохання мешканців і надалі.
Вони навідріз відмовляються. Мало того, що вони подали на нас в поліцію на шахрайство, на підробку документів. Була перевірка і взяла всі документи, всі оригінали документи, не копії, оригінали документи. Документи були взяті від ЦНАПу міста Рівного. Здійснено перевірку, і при перевірці немає зауважень щодо створення, щодо підробки документів.
Навіть після цього управлінці-комунальники не передали документи на будинок. Відтак мешканці зрозуміли, що єдиний варіант, який у них залишився, вирішувати це питання через суд. Та за кілька років боротьби і після третього засідання суду ситуація так і не вирішилась. Тож виходить, що насправді піти від нав'язаної 20 років тому управляючої компанії не так і легко. Та все ж боротися варто. Бо, очевидно, добрим господарем може бути лише власник майна. А відтак, лише об'єднавшись та створивши ОСББ, люди насправді можуть утримувати свій багатоповерховий будинок у чистоті і порядку.